Правозахисники об'єднання Богдана Хмельницького завітали до громади міста Фастова за запрошенням представників клубу ветеранів війни «Надвечір'я». Активісти приїхали на свято, приурочене 8 березня. Перш ніж перейти до привітань, поговорили про важливі проблеми сьогодення.
Ви бачили в місті Фастові, ви бачили, як по всім магазинам були розставлені ящички, урни для збору грошей на війну. Бачили всі? Їх розставляв Василь Гуркуценко. Це людина, яка дуже голосно кричала, гасла величезні там, зібрала гроші, так би мовити, на війну. Можливо, і на війну, не знаю. Але факт залишається фактом, що 2 неділі назад цю людину СБУ арештувало в Одесі за торгівлю зброєю. І продавав він цю зброю сепаратистам. Ви представляєте? Ви уявляєте, що таке? Ми рік кидали в ту урну, гроші ходили, рік цілий, а воно вийшло таким чином.
Щодо цих ящичків збору на наших військових, які знаходяться в зоні АТО і захищають нашу державу і нас кожного окремо в цілому. Низький їм, звичайно, поклін від нас ушитких за їхні дії, за їхню мужність, за їхню твердість, за все, що вони роблять. Стосовно цих зборів, в кожному ящичку там є реквізити, і наша громадська позиція така, що слід перевіряти, куди ми віддаємо ці кошти. Податок введено державою в 1,5% відсотку на кожного громадянина, працюючого і пенсіонера, то ви можете собі уявити, які це кошти. Це просто шалені, я думаю, що навіть поступивши в такій кількості, в кількості зібраних коштів по ящичкам, цим скринькам, ми б просто вже нам не потрібні би були ні набої, нічого, ми б просто грошима закидали ворога, який хоче анексувати частину України.
Директор.
Депутат Фастівської ради Сергій Павловський додає, попри те, що схід нашої країни охоплений полум'ям війни, кожен повинен робити максимум на місцях.
У 94-му році я ходив, відкривав його державі. Вона нам не дає дихати, не дає жити. Да, сьогодні війна. Це основна проблема, сама величезна проблема, яка є в нашій державі. Вона нам не дає дихати, не дає жити і не дає планувати завтрашній день. І з цією війною ми всі боремося. Я вам вже казав, я особисто є волонтером своєю командою. Ми їздили і в Дебальцево, їздив і в Артемовськ, забирав наших фастівських хлопців із Рівенщини, з гарнізону, там, де дислокація була, вони з війни приїздили. От. Ми робимо те, що можемо. Богдана Хмельницького, яка буде вирішувати в тому числі, в першу чергу.
Аналогічну думку Сергієм Павловським висловив і голова правління Всеукраїнської громадської організації «Об'єднання Богдана Хмельницького» Богдан Хмельницький.
Зараз ситуація в країні дуже така тяжка. Тяжка, тому що от Сергій Петрович сказав, що іде війна, і ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, що буде через неділю. Тобто є якась така нестабільність. Але опустити руки і нічого не робити ми теж не можемо. Ми повинні тут на місцях теж формувати, строїти, тому що якщо ми не построїмо, за нас ніхто не построїть.
Заступник голови правління ВГО Об'єднання Богдана Хмельницького розповів про діяльність організації, поспілкувався з мешканцями міста та почув з перших вуст про проблеми Фастівщини.
Дотацій закидали ворога, який хоче анексувати. Я думаю, ми вже з сьогоднішнього дня будемо набагато частіше зустрічатись, оскільки маємо на меті, і це буде виконано, ми будемо відкривати тут осередок своєї організації з метою допомоги населенню. І всіх запрошую, коли ми відкриємо, приходьте, звертайтесь, ми всіляко допоможемо, і ви переконаєтесь на справі, що ми не просто організація, яка з вивісками десь ходить, а реально займаємося справами і допомогою. Нічого ми просто грошима закидали ворога, який хоче.
Наостанок правозахисники ВГО Об'єднання Богдана Хмельницького привітали жінок з наступаючим святом 8 березня. Теплі слова на адресу прекрасної половини лунали цього дня неодноразово.
Я вітаю всіх жіночок, багатих, бідних, всіх-всіх-всіх на світі і в цьому залі з наступаючим 8 березня. Бажаю вам міцного здоров'я, довгих років життя, посмішок, щастя, злагоди в родинах, любові, розуміння, мудрості, терпіння і Божого вам благословіння в усьому. І кожній окремо ангела-хранителя на многая і благая літа. Зі святом вас!
Приєднався до поздоровлень присутній депутат Фастівської міськради Андрій Снігур. Не обійшлося і без нагород. Організація ветеранів Фастова вручила пам'ятний знак за старанну працю, допомогу ветеранам та чорнобильцям Сергію Павловському. Після частини офіційної перейшли до застілля, що супроводжувалося танцями та піснями. Об'єднання Богдана Хмельницького продовжує слідкувати за життям місцевих громад. Наші активісти завжди на поготові. Якщо ви стали свідком неправомірних дій з боку представників влади або маєте що розповісти про беззаконня, що коїться поряд з вами, телефонуйте 067 11 27 222 або 093 80 43 333.